Чи може підприємець, у якого КВЕД вид діяльності оренда, здавати нерухомість в оренду як фізична особа? Як думаєте? Податкова вважає, що ні. Якщо у вас є КВЕД оренда, ви не можете здавати в оренду як фізична особа. Чому так або так? Тому що так вирішила податкова. Якщо у вас така ситуація, і ви вважаєте, що це незаконна позиція, її доведеться відстоювати, швидше за все, у судовому порядку. Давайте я вам наведу приклад роз'яснення в ЗІРі по цьому питанню. Чи може ФОП, платник єдиного податку другої групи, надавати в оренду нерухомість юридичній особі як фізична особа, якщо такий вид діяльності зазначено у реєстрі платників єдиного податку? Отже, як ми читаємо роз'яснення податкової, отже, фізособа-підприємець, платник єдиного податку другої групи, яка обрала вид господарської діяльності надання в оренду й експлуатацію власного орендованого нерухомого майна, що зазначений в реєстрі платників єдиного податку, не має права надавати в оренду нерухомість юридичній особі як фізична особа. Якщо так відбувається, це за собою тягне ряд проблемних моментів. Ну, по-перше, коли юридична особа здійснює виплату орендної плати фізичній особі, при цьому виступала податковим агентом, утримувала П Д Ф О військовий збір. А з огляду на те, що роз'яснює податкова, це мало відбуватись лише в рамках підприємницької діяльності. Відповідно, виглядає так, що П Д Ф О військовий був зайво отриманий, а орендна плата не була оподаткована в рамках підприємницької діяльності. Допоки є таке роз'яснення, саме ним керуються податківці, і тому варто для зменшення податкових ризиків врахувати у своїй роботі. Друзі, якщо відео було корисне, поставте йому лайк. Я вам дякую. Побачимось в наступних відео. Якщо є питання, задавайте. Постараюся на них відповісти в наступних відео.